Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У грудні 2022 року уряд вніс зміни до постанови Кабінету міністрів, що дозволило фінансування ремонту шляхів у містах. Завдяки ухваленим змінам у Дніпрі розпочали лагодити дороги. Нині комунальники працюють на одному з центральних проспектів міста. Дороги лагодять виключно холодним асфальтом, бо такий матеріал можна використовувати у холодну пору року. До того ж, серед переваг він швидко вкладається, а після ремонту ділянки її можна одразу відкривати для проїзду транспорту. Де зараз проводиться ремонт та який обсяг роботи планують зробити, і про це далі розповість начальник управління інфраструктури міста департаменту благоустрою Дніпровської міської ради Дмитро Коробов.
На сьогоднішній день по місту виконується усунення аварійної критичної ямковості, яка виникла під час, можна сказати, ще минулого року. Деякі ями вже цього сезону саме взимку виникли, тому ми вийшли на її усунення. Роботи виконано вже на понад 15 об'єктах. Це такі великі об'єкти, як і центральні проспекти, це мости та шляхопроводи. На сьогодні відбуваються роботи у центральній частині міста. В роботі задіяно дві бригади. На сьогоднішній день у нас виконується усунення ямковості шляхом укладання холодної асфальтобетонної суміші, так як погодні умови не дають виконувати роботи гарячим асфальтом. Особливості цієї суміші – можливість її використання при досить низьких температурах. Друге, те, що вона в мішках фасована, тобто її дуже легко транспортувати, не потрібно виконувати там підвоз там великими самосвалами, тобто її там загрузили там необхідну кількість, тонну дві на майже там <laughs> полулегковий автомобіль та привезти. 590 постанова у кінці року минулого, у грудні місяці були деякі зміни внесені, тому ми сьогодні можемо казати, що маємо повне право працювати і виконувати ямковий ремонт. На сьогодні виконана робота там понад 15 об'єктів, площа понад 500 метрів квадратних. І роботи продовжуються. Казати про заплановану кількість ми зараз впевненості не можемо, так як руйнування зараз дуже-дуже, таке жваве, і майже кожного дня виникає якась нова ямковість. Тому ми будемо працювати кожного дня по центральній частині міста, саме сьогодні стосується, і перевіряти на появлення таких моментів, і будемо їх усувати. А вже коли дасть погода виконувати роботи гарячим асфальтом, перейдемо вже на гарячий асфальт і на більш масштабний ремонт.
Як відбувається ремонт доріг при низьких температурах, далі розповість представник підрядної організації Юрій Шинкаренко.
Мы производим работы на улице при таком аварийном ямочном ремонте. Выполняем работы холодным асфальтом, который позволяет в данное время года до минус 5 градусов делать такой ремонт, для того, чтобы было комфортно ездить или передвигаться пешеходом. В чем особенность этого ремонта? Мы выфрезеровываем данную поверхность, засыпаем так называемый холодный асфальт, его подогреваем, немножко подогреваем и выкатываем дорожным катком. Для того, чтобы машины могли без аварийности передвигаться, чтобы, как говорится, водители там не пробивали свои колеса.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Рівень води у річці Дніпро знизився. Про це повідомили в Дніпровській міській раді. За інформацією Агентства водних ресурсів, нині жодних екологічних проблем немає. Тож яка основна причина зниження рівня води? І про це ми запитали у голови громадської організації підводних мисливців та рибалок Валентина Левшина.
Зараз через війну і постійні обстріли пошкоджені шандори Каховської ГЕС, і вода з водосховища з Каховського уходить безконтрольно. В Запорізькій області відбувається дуже стрімке зниження води. Багато річок малих втратили от свої місця впаду в Дніпро, багато заливів попересихали і там дуже сильна загибель риби. Наразі через військову агресію збитки рибному господарству становлять понад 390 мільйонів гривень. Що стосується нашого Дніпровського водосховища, то ми теж спостерігаємо зниження рівня води, не таке суттєве, як у Каховському, але все одно і воно ще буде відбуватись, тому що за рахунок вищих водосховищ будуть наповнятися Каховське водосховище для того, щоб запобігти екологічної катастрофи. Наразі через це, через от стрімке зниження рівня води під загрозою стає і нерестова кампанія, яка почнеться ось-ось. І малі ріки, от рівень падає малих рік, і проход до нерестовищ, він вже буде доволі таки обмежений, а до деяких нерестовищ риба взагалі не зможе добратися.
Падіння рівня води також пов'язано із кліматичними змінами та зменшенням кількості опадів взимку. Про це розповів експерт з оцінки впливу на довкілля, голова громадської організації «Зелений світ. Друзі землі», заступник директора з питань екології комунального підприємства «Центр екологічного моніторингу» Дніпропетровської обласної ради Олексій Ангурець.
Водна проблема, вона, на жаль, є актуальною не тільки зараз через проблеми, пов'язані з війною, агресією та Заходами з пошкодженням певних споруд гідрологічних. Це, на жаль, це останніми десятиліттями проблема, яка є суттєвою, особливо для нашої області, для центральної України взагалі. І все це пов'язано із тим, що ми є територією із проблемним водозабезпеченням. Це кліматично і через додаткові зміни клімату, через те, що останніми роками ми бачимо доволі теплі зими, ця ситуація може погіршуватися. Що це означає? Це означає, що перш за все потрібно дуже уважно слідкувати за станом водойм, станом поверхневих вод, підземних вод і спільно розробляти систему заходів. В цьому році, наприклад, ми можемо знову очікувати, як декілька років по тому, через те, що ми бачимо, що доволі тепла зима. Це добре для нас з точки зору енергетики, але це може бути проблемою через те, що незначне накопичення снігового покриву, це означає, що, скоріш за все, ми не будемо мати навесні промивання водою талих вод, і це може означати, що влітку може виникнути так звана гідрологічна посуха, тобто проблемна ситуація із взагалі з водою. Нам потрібно відслідковувати це. Ми з колегами сподіваємося і розраховуємо на те, що ми навесні повернемо водний пункт моніторингу, який виміряє стан води в річці Дніпро. Це має бути десь наприкінці березня, і ми будемо мати розуміння, як по рівню Дніпра. Ми бачимо, що є певне падіння, поки що воно в межах, скажімо так, не критичного, але це потрібно відслідковувати як якість води, і ми сподіваємося, що ми зможемо це робити. І, безумовно, потрібно, щоб річка Дніпро – це загальнонаціональна наша артерія, і це потрібна увага всіх відповідних органів влади, перш за все національного рівня, регіонального рівня. Нагадаю, що свого часу працювала спільна комісія, робоча група щодо взагалі ситуації з водними об'єктами, водними ресурсами. Можливо, є необхідність відновити її роботу, об'єднати всі відповідні структури, які займаються водою, для того, щоб оцінювати ситуацію оперативно та приймати швидкі рішення. Сподіваємося, що все буде добре, все ж таки маємо відслідковувати це і думати про стан наших водойм.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. 40 фейкових пільгових посвідчень за 2022 рік виявили в електротранспорті Дніпра. Нині контролери та кондуктори комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» навчаються відрізняти фейкові пільгові посвідчення від оригіналу. Нині поширеними прикладами таких порушень є підробка пенсійних посвідчень, довідок, посвідчень осіб з інвалідністю або просрочені учнівські документи. Як правило, це примітивно чорно-білі кольорові копії, виготовлені на принтері.
Говорить начальник відділу контролю оплати проїзду комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» Дніпровської міської ради Сергій Поцивакін.
Допустим, наши контролеры и вместе с кондукторами электротранспорта будут взаимодействовать с правоохоронными органами на линии, с полицией, то будет больше виявлятися підробних документів, допустим, якісь, и меньше будет желающих проехаться бесплатно в электротранспорте. По фальшивым удостоверениям случаются конфликтные ситуации в электротранспорте. Мы будем теперь сейчас вместе взаимодействовать с полицией, и уже будут производиться какие-то более решительные действия, допустим, по пресечению, и чтобы такого больше подобного не возникало в электротранспорте. Тем самым будут выявляться и поддельные удостоверения, и также самое будут пресекаться различные злочины на линии.
За підробку документів є покарання. Якщо експертиза вказала, що документ дійсно підроблений, то відкривається кримінальне провадження. Матеріали справи далі направляються до суду і вже в судовому порядку визначається покарання, розповів капітан поліції Євген Орябинський.
В першу чергу це взаємодія з електротранспортом міста Дніпра та роз'яснення громадянам нашого міста щодо фальсифікації та підробки документів, котрі дають право безкоштовного проїзду. Якщо експертиза показує, що підроблений документ, збирається матеріал, відкривається кримінальне провадження, кримінальне провадження з обвинуваченим актом відправляється до суду. І суд приймає рішення, карається штрафом від 1 тисячі неоподаткованих мінімум доходів громадянів, або арештом на 6 місяців, або позбавлення волі до 2 років.
Кожну перевірку фіксують на нагрудну камеру. Якщо виявляють, що людина не оплатила проїзд, виписують штраф. За день перевіряють до півсотні вагонів, поділився контролер комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» Данило Коваленко.
Перед входом до салону включаємо камеру, у нас є бодикамери, записуємо вагон, потім заходимо до вагону, перевіряємо кондуктора спочатку, дивимося серію, нумерацію, яка по салону йде у пасажирів. Потім перевіряємо пасажирів, якщо виникає безквитковий пасажир, то ми його штрафуємо згідно закону України статті 135 за безквитковий проїзд. За день можемо перевірити 40 подвіжних составів. Ми працюємо на всіх маршрутах КП Дніпровського електротранспорту, автобуси, трамваї та тролейбуси. 12 годин у нас робочий день, з 7 до 7, наприклад. Були подільні документи прапорщиків прокуратури, Служби безпеки України, викликали поліцію. Як правило, людина веде себе спокійно. І з ними, як контролер, має балакати спокійно, казати, що зараз все буде добре, заспокоювати людину, нічого страшного не виникло. Приїжджає поліція, потім викликаємо слідчо-оперативну групу. Десь вона около години приїжджає, беруть двох понятих людей, составляють акт о із'ятті цього посвідчення. Раніше ми працювали без форми, зараз ми працюємо в формі.
Щодо випадків проїзду зайцем, то їх теж фіксують. Лише за січень 2023 року контролери Дніпра виявили 127 порушників. На них складено штраф у 20-кратному розмірі від вартості проїзду. В електротранспорті це 160 гривень, в автобусах 300 гривень. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гейко, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.